Мабуть, кожному відомий вислів Ліни Костенко: "Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них забирає мову". Тож вважаю, що ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема актуальна й для нас, і якщо ми вчасно не схаменемося, то матимемо невтішну перспективу. Я розмовляю українською. А ти?
Я українка і цим горджуся, а тому й розмовляю українською, бо переконана, що мова – духовний скарб нації. Вона є найголовнішою ознакою народу, що дає йому право називатися нацією. Саме мова формує і визначає свідомість, культуру, історію. Я розмовляю українською, а ти?
Я живу в прекрасній мальовничій Україні, і я переконана, що доля нашої мови залежить від того, як відгукується на рідне слово наша душа, як рідне слово бринить в цій душі, як воно житиме в ній. Я розмовляю українською, а ти?
Я українка, поважаю себе і своїх земляків, і люблю рідну мову. Йду в життя зі словами Олеся Гончара: той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може викликати поваги до себе. Я розмовляю українською. А ти?
Вчила українську мову, але спілкувалась з родичами, ровесниками і друзями російською. А тепер я з кожним днем впевнена в тому, наскільки мелодійна і прекрасна мова українська, і прагну спілкуватись тільки нею. Бо мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що не розмовляють ті, хто її знають. Я розмовляю українською, а ти?